Лучше би забустились на short кофі. Ти би тоді нормально встиг на long. <clears throat> Сюди от ти ловиш. Тобі треба на Гендальф уходити квас, а не репікати тут под молік свій. У нас є інфа, що вони не, не проходять, ми приймаємо з шорта, з ка те. Бо Влад уже має реагувати, що це не А. Діма справляється. Бачиш. Перший ненужний fight. Мене спалили. Другий ненужний fight. Нам треба було тут ожидати лурка з житешки оцього. Так, кофі, ця флешка не долітає. Бачу, вона десь тут зривається. А повезло нам, тому що оця флешка, що він кинув, бачу, вона погана. Вона відбилася, йому в лице впала. А твоя флешка на сорок сьомій секунді не взірвалась чомусь. Вона взірвалась чуть раніше. п'ятдесята секунда. Ти від... Ти чуть-чуть треба почекати. сорок дев'ята має появитися, ти маєш відпустити. Ну, Діма. Шить. Задоджив флешку. А це своя. Квас хаває все по фулу. Квас має доджити флешечки. О, ці вже трошки краще. Щось я не поняв, що квас робив. Квас іде. Чекає, чи не рашить Бадіму. сорок друга секунда. Уже, уже з нижньої тежки має тіп виходити. Квас дивиться middle, коли з нижньої тежки може рашити тіп. Зараз під кваса під флешку мають убивати, по суті. Ошибка. От я стою чуть-чуть ближе, бач, кофе? Бач? От на, ур... на, на рівні цієї стіночки я стою. Флешка полетіла. От флешечка летить. І взривається тут зверху. Як це бачать наші друзі?
А він знову кидає свою флешку, яка його типа нема флешить. І він зловив мою флешку, бачиш? На сорок сьомій, ідеально. Full blind заходить. Easy прийомочка. Клауді має спиною бігти, бачиш, ніби він не хавав ці флешки. О! Но нічого собі. Совський молік. А ну. Трікси від Діми. Раз. А, там видно було типа. Да, Влад, треба кинути і сразу отворот, отвертатися. Бачите, відпускаєш молік. Сьома. І ти відпускаєш, якраз сорок сьома секунда, і ти маєш ловити їхню флешку. Ну, в принципі. Да, в принципі, якщо ти в яму біжиш, то тебе це не, тобі це не страшно. Вау. Бам. Ага, він тепер не кидає сам собі флешку. Бам! Зловив мою флешку. Бачите, яка хороша. Він просто на бум стріляє, він не знає, де типи. А як вони кидають флешки? Чому вони ми не сліпі? А, це рандомні флешки просто в, в цей. В ліву часть. Тобто ми вже файтимося. Вони нас не флешать. Бачиш, вони нам в бочину прилетіли. Кофе має бути буквально на пів, наполовину сліпий. Так, він трохи сліпий. Ага, в Діми дим, Діма може стояти. О, цей угол, пацани, запам'ятайте, це хороший угол. Ти можеш завжди уйти в ка те, якщо тебе закидують. О, на минуті двадцять віддав тільки смок, не на минуті тридцять. десять секунд, считай, виграв. Лишніх. О. Ти дурачок вийшов з шорта. Цей хлопець мав би дати смок, щоб... Оцей хлопець не відкривався, щоб поки він кидає смок. От. Кофію, щоб кинути смок, треба відкритися. Да, і це поганий смок, під нього можна і грати за смоком. Тобто цей пацан вирішив розвіювати смок і під нього пікати. Ага. Така дуелька. Опасно. Ой, кофе придумав, конечно. <laughs> <laughs> А чо квас пригає? <laughs> О, хороша флешка, мабуть. Трошки рано взривається, бачиш, для пацана. Ну, тут у тебе кофі перевага. Або тіні настрой, або е, ще щось. Десь, бачиш? Типа видно тінь. Ти мав його вбивати. Ти раніше реагуєш, чим він. Це Карич. От його перспектива. Як він грає. От він іде, іде. Хоп. Тебе нема в префі. Ти його вже бачиш. Він виходить. Тебе мінімум дві пулі мало бути лишні на нього. Я це не люблю. В тебе коли от ігрок є на рампі, з АВП, і у нас під контролем long, е, і ти пушити short, ну, поганий варіант, тому що ну, вони знають, що у нас long зайнятий, вони підуть на middle, і ти там один. Ну, хіба тобі оцей хлопець поможе якось? Але у цього хлопця тут самого проблема, як бачимо. Його мали вбивати. Бач, квас. Я постріляв, ушов за стінку, мені не треба стояти в прострілі, мене би били теж. Мені насправді трошки повезло. Low хпшного оставив і забайтив на, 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 на Влада. Влад тут хорошо, хорошо дограє. Але Влад, да, спалився. Повтор раунда чи що? Пацан грамотно заходить. Ага, він з АВП. От зараз мала флешка взірватись, кофі. Чуть-чуть, да, чуть-чуть рано відпускаєш. Да, от мій любимий угол. Вот, Дімин любимий угол. І тут квас на міду що то ісполняє. Він же має під Б стояти просто, а йому мають хелпати в міду. От його під флешку викурюють, це що я говорив. Вот і все. О, який хороший смок. Вся надія на містера Клауді.
Ой, хороший выход, да? Міг двох забирати. Так, що ми тут утнули? А, оцього пацана щось не ожидав ніхто. От тому я предлагаю буститись на short, щоб ви розуміли таймінги. От минута сорок. Да, вони ж забустились? Да, вони забустились на short. От, буститься на пацани на short. Да, кофі, дивись. Минута сорок чотири. Все, пацан уже в упорі в тебе. Якщо це був буст на short. <laughs> Квас не дивиться спину. <laughs> Це смішно. Бам, бам, бам. Чого такий кривий заход? Що у нас є? У нас нема нічого з гранат. Одна хаєшка, одна флешка в мене, да? І флешка в небо від цього, да? Я вирішив заходити просто на, на пуш. Ага, я хаєшку вниз. Ця флешка мала би зафлешити упорну позицію, да, але вона прилетіла. От цього пацика вона не зафлешить. Ну і добре, що квас на нього не вийшов. Міг би здохнути з гранатами. От у нас є full control, у нас є short, у нас є middle, у нас є тешка. У нас є long. Це я рахую прекрасно. Ага, от, от і перший е, пацан, якому стало інтересно, да? А ну Діма що тут робить? Ну, Діму мало наказувати за таку наглость. Просто, просто прицел в пол? <laughs> Діма. Діма, Діма. А тут що ми вбили? А ми з квасом вбили типа, да? Вот, коли стрілок іде відкривати це, оце, оце я розумію. І тут я не добіжав до очка, да? А, ну він приїхав, да, тебе. Там тяжко було, Владу.
Це я намагався тушити. А чому квас? Так, тут треба було квасу пропригувати насправді. От вони сліпі. Квас стоїть, просто ловить всі хаєшки. Йому треба було пропригувати направо. О, у нас хороший execute був. Флешка вверх, флешка упор. Я дав флешку да... Ні, чекай. Я відкидаю всі флешки. Ага, я купив дві флешки на заход. Флешка упор, флешка дальня. Пацану цьому дуже невесело, бачите, він ушов на car. І да, у нас не хватало буквально одної флешки ще дальньої. Ой-ой-ой, гарно розкидали. Lurk молік, бачите, там така точка є. Чуть ниже прицел неї ставиш. Jump throw. І граєш під цей смачок. Отак, як я треба грати. А квас щось. Що це було, хлопці? Стрілок. <laughs> Прицел не спозиціонував. Оп, Діма спозиціонував, бачив? Різниця. М? Дисципліна у пацанів.